Компанія з Луцька на роботу шукає електрогазозварника. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні вахтовим методом. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Також луцька компанія на роботу шукає монтажника з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій. Роботи пов'язані із будівництвом та ремонтом мостів на території області та за її межами. Робітник виконуватиме монтажні роботи середньої складності під час складання конструкцій будівель і споруд з окремих елементів і укрупнених блоків. Заробітна плата також 25 тисяч гривень. У Голобській громаді на роботу шукають головного бухгалтера. Зарплата 23 тисячі 400 гривень. Серед завдань – забезпечення ведення бухгалтерського обліку, дотримання єдиних методологічних засад, встановлених законом про бухоблік, організовувати роботу бухгалтерської служби, контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських організацій, забезпечення складання на основі даних бухгалтерського обліку фінансової звітності, декларацій з ПДВ та інших звітів. У Ковелі пропонують роботу юрисконсульту. Зарплата 21 тисяча 150 гривень. У обов'язки входитиме ведення претензійно-позовної та договірної роботи, надання правової допомоги структурним підрозділам. У Луцьку на роботу шукають водія, який перевозитиме паливно-мастильні матеріали автомобілями вантажної групи Volvo Scania, обслуговуватиме АЗС марки ВОГ. За роботу платитимуть 21 тисячу гривень в місяць. На роботу із зарплатою 15 тисяч гривень шукають монтажника устаткування зв'язку. Компанія працює у Луцьку. Серед завдань будівництво повітряних та кабельних ліній, обслуговування та монтаж кабелів в приміщеннях та на вулиці, обслуговування абонентів, усунення пошкоджень та аварійних ситуацій, наявність посвідчення водія категорії Б. У Маневичах є вакансія начальника дільниці. У обов'язки входитиме організація роботи автозаправної станції. Графік роботи з 8 по 5. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для керівника проєктів та програм у сфері матеріального нематеріального виробництва. Зарплата 15 тисяч гривень. У обов'язки входитиме підбір, підготовка та організація роботи проектної групи грантових міжнародних освітніх проєктів. Обов'язкове знання не менше двох іноземних мов.